Вересень насичений багатьма подіями. Наприклад, сім років тому Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення щороку двадцять третього вересня відзначати Міжнародний день жестових мов.
Дата не випадкова, адже саме цього дня сімдесят три роки тому заснували Всесвітню федерацію глухих.
Про унікальну і таку важливу мову жестів поговоримо з нашою гостею Уляною Шуміло, перекладачкою жестової мови телеканалу «Дім».
Зараз зустріну. Доброго ранку!
<laughs> Доброго ранку, Уляна, раді бачити.
Привіт, привіт.
Так, цікаво, цікаво, цікаво. Що, ви знайомі? Отже, жестова мова. Вона інтернаціональна чи у кожного народу вона своя? Ти зрозуміла?
Е, ні.
Я ні. <laughs> Перекладай, будь ласка.
А, у кожного своя жестова мова.
Серйозно?
Тобто є українська жестова мова, та, є англійська жестова мова.
І, а, а у, с- а, у- в різних странах, то есть, да, там своя жестова мова.
У світі
Угу. Тобто ще треба вчити мови, бачиш, як іноземні мови, так само і з жестовою мовою.
ніколи не
Та? А, Уляна, розкажи, будь ласка, про найважливіший переклад на жестову мову в твоєму житті.
Це було а, двадцять перший рік, це було місто Запоріжжя, фестиваль Заунд фестиваль. А, це був а, перший мій такий досвід. шістдесят-сімдесят артистів, і е, двома блоками я перекладала ці пісні.
Угу.
пісні
Це було дуже-дуже тяжко, дуже, дуже.
Але дуже цікаво, правда?
Да, так, так.
Ти, а, як взагалі з'явилася жестова мова в твоєму житті?
Ну, в мене батьки глухонімі. І в примусовому порядку
Угу.
ти мала вивчати.
а, я навчалася, і, ну, щоб, щоб допомогти мамі, татові, да, то есть, адаптуватися в цьому світі.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, на твою думку, чи повинні всі громадяни володіти мовою жестів на рівні рідної, особливо в часи, коли йде війна і багато людей втрачають слух?
Я вважаю, що так. Потрібно.
Дякую за відповідь.
Ну, то, тому що дійсно це, ну, як покращує комунікацію, і це робить нас ближче, ну, принаймні, якісь елементарні там слова «дякую», «добрий день», «до побачення», все одно, хоча б
Ну так. Ну, базу, да. Так.
Базові, базові, да.
базу, як то кажуть, там, було б непогано, щоб е, українці цікавилися і володіли, тому що зараз дійсно це дуже і дуже актуально.
Так, так, так.
А взагалі, чи є реакція від глядачів нашого телеканалу на е, переклад на жестову мову?
Ой, реакція а, дуже-дуже вибухова була, це коли я а, почала перекладати а, фільми.
В, в нас це поки що не, ну, не робив це ніхто.
Угу.
Угу.
Фі- Так, щоб фільми, так?
Тобто перекладають реальні історії,
Да.
Новини.
новини, пісні почали, а фільми – ні. І от на нашому телеканалі це серіали, це художні, це е, е, недавно е,
До речі, ніколи про це не замислювалася.
Так.
зі твоєю участю, я, на жаль, вже...
Твоє кіно?
Моє кіно?
Да, так, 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 так.
Моє кіно.
Твоє кіно. <laughs>
Ти там був, я прикладала, і дуже-дуже зайшло,
Глядачам, так?
ну, тим, хто не чує.
Ну так, так, так.
Е, Уляно, ми говорили от про е, базові якісь речення чи вислови, та, які було б непогано, щоб українці знали жестовою мовою. Можливо, просто зараз, ось на очах у всіх глядачів, ми всі разом, і ми в тому числі, і глядачі, які нас зараз дивляться, спробуємо вивчити якусь е, важливу фразу.
Кажіть, люб, е,
А що це може бути?
Костю, давай.
Як твої справи?
привіт, як справи?
Добре,
Ну так.
Привіт, привіт, привіт.
давай. Як, як ти зараз? Оце зараз дуже актуальна фраза.
Брате.
Там, не знаю, привіт, як ти зараз?
Ну ти вже до, до кінця кажи, як ти зараз, брате?
Брате. <laughs>
Ну, у них це таке дуже, от як справи для них, от це прям, от, там, привіт,
Привіт.
Привіт.
а, два, два, два пальці, як, як,
Це що?
Як?
Як справи?
як справи. Да.
Ага.
А ну зачекай.
І при цьому
Привіт.
Привіт.
обличчя повинно бути емоційним.
Емоційним. Так само, як ми в житті говоримо.
Це дуже важливо, це дуже важливо.
А ну подожди.
Тому що дійсно кожне слово, воно може бути
Привіт.
Так.
Як?
е, однаково звучати, але говоритися абсолютно інакше. Відповідно, і мова жестів точ-, так само, та, е, обличчя має доносити оцей емоційний окрас.
Щоб, щоб обличчя не було кам'яне. Так, так, так. Да.
Боже, як цікаво.
Ти вже наче вже перейшла.
Так?
А ну ще раз, покажи, будь ласка.
А.
Привіт.
Привіт.
Обличчя.
Що?
Ну, задоволена.
Обличчя в тебе кам'яне, а ти...
Привіт, привіт.
Привіт.
Угу.
Як?
Як?
Справи.
Справи.
Давай ще раз.
Прикольно.
Так?
Привіт. Як? Да, справи. О, ой.
А.
Що ще може бути?
<laughs>
Ну, задавайте пит...
Як ти себе почуваєш?
Як?
Як твій стан, наприклад?
Як? Як?
Як?
Твоє, твоє стан. Здоров'я.
А оце, оце так здоров'я буде?
Да. Ну, ну, здоров'я,
Прикольно.
Це душа, душа.
якісь пірамидки ти показуєш.
Що по...
А ти
Да, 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 так.
Так, як
отак, да?
Да, так, здоров'я.
ти?
При цьому ми не забуваємо про обличчя. Не забуваємо. Емоції для них це дуже-дуже...
А кожне слово, я бачу, що воно має як певну асоціацію, та, да?
Так.
Ну, п- прив'язано так.
Жест е, як асоціація з тим чи іншим словом.
Так, так.
Та? А взагалі, е, як українцям можна, е, де можна почати вчити жестову мову? Чи є в нас якісь е, платформи?
Є, прив... ну, є приватні. Прива... Поки що е, на м, державному напрямку, поки це е, розвивається.
Розвивається, тільки розробляється, так?
Але зараз є е, ч- е, приватні, приватні шк- е,
Які
Угу.
шко-, ко-, коледжі,
навчають, так?
Поки що приватні.
да, кол-, коледжі, да, да, де десь м, до трьох років е, вивчають е, спочатку базові жести, а потім уже поглиблюють.
Поглиблюють, так?
Да.
Угу.
А можна тебе по- по- попросити сказати нашим глядачам в кінці нашого інтерв'ю? А...
Ми вас дуже любимо і обов'язково все буде добре.
Ой, дякую, прям.
От як, якось так. Мо- да?
Та.
Ти ж це хотів сказати?
Я саме це хотів сказати.
Взагалі, а, один жест показуєш, і це, з цим все зрозуміло. От реально. І не треба е, якихось там е, додаткових, там, ну, не треба. Серденько.
Все так просто, ти просто лінуєшся, ти не хочеш.
Не, не лінусь, не. Серденько, обличчя закохане. Е, з-, тур- <laughs>
Ні, подивіться, насправді ми підсвідомо, виявляється, всі володіємо зараз цим жестом, і ми м, е, транслюємо те, що таку підтримку емоційну, що все буде добре.
Так треба, чи що? Ти забула, що таке треба зробити.
Наприклад, я ловлю себе на тому, що я останнім часом дуже часто роблю ось таке сердечко, коли як такий ніби посил, посил, що все буде добре, що люблю.
Так, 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 так.
Отак ще можна, отак.
В соцмережах це вообще, ну, взагалі, це, е, ну, шик.
Та? Супер.
Ми тебе вітаємо з цим святом.
Дуже дякую.
Ми тобі...
Ми тебе любимо. <laughs> І бажаємо, е, нехай всі українці чують, знають і спілкуються от на рівних, на рівних, тому що всі ми е, найкращі, і ми всі заслуговуємо перемоги і миру.
Отже. Так, у нас в гостях була Уляна Шуміло, перекладачка жестової мови телеканалу «Дім».